Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. І поговоримо про топ-новину не просто дня, а року – звільнення Андрія Єрмака. Справа в тому, що Єрмак написав заяву про відставку, і Зеленський сказав, що все, дякуємо Андрію Борисовичу, тепер він не при ділах. І я знаю, що багато хто радіє з цього приводу. Скажу чесно, я не є якимсь винятком. Андрій Єрмак – це справді дуже токсична особа, яка своєю токсичністю почала дуже заважати державі Україна. І той факт, що Зеленський його після опублікування плівок Міндіча Чернишова поставив головним переговорником по питанню замирення України і Росії, говорить про те, що Зеленський абсолютно не відчуває настрої суспільства, і те, що така особа, коли вона буде якісь там документи підписувати і нести нам якийсь мир, вона не буде сприйматися левовою частиною українського суспільства як чимсь легітимним. І тут насправді Зеленський та Єрмак потрапили в той капкан, який вони самі собі і змайстрували. Давайте згадаємо період Швейцарії, коли на швейцарській фермі Зеленський та Єрмак намагалися скласти якусь формулу миру. І тоді, я пам'ятаю, десь майже цілий рік риторика Зеленського і Єрмака була така, що ми ніколи не будемо підписувати ніякий Мінськ два, Мінськ один. У нас буде така мирна угода, що куди там, куди там отим всім Порошенкам, оцим всім Леонідам Кучмам, які підписували оці оригінальні документи, про які я веду мову. Але дивіться, все змінили е, насправді обшуки НАБУ і САП у Єрмака, е, тому що якщо ми порівняємо із Мінськом один, Мінськом два, то до Леоніда Кучми не приходили насправді ніякі правоохоронці з обшуками, коли він представляв українську делегацію в Мінську. І це була людина без підозр із певним легальним статусом, тому що це людина, яка була двічі українським президентом підряд. І, відповідно, його участь у цій переговорній групі, вона сприймалася суспільством нормально. У нього був якийсь мандат довіри. Ну, а стосовно цього звільнення, чому на нього нарешті наважився Володимир Зеленський, воно справді запізніле, і з Єрмаком треба було робити щось набагато раніше. У мене на умі є дві дати, коли з Єрмаком треба було прощатися і те, що він писав заяву на звільнення. Перше, це літо дві тисячі двадцять п'ятого року, коли саме з подачі Єрмака Відбулася дуже некрасива історія, коли через Верховну Раду протягнули той сумнозвісний закон, який а, намагався знищити НАБУ і САП. І тоді Андрій Єрмак зробив вигляд, що він до цього не причетний, що це була ініціатива депутатів. Більше того, ходив до українських студентів із намаганнями навішати їм на вуха різноманітну лапшу, що так не було, це просто всім здалося і взагалі ніхто владу не узурпує, ми боремось з корупцією. І це от просто так трапилось. Я навіть не знав, що там такий закон приймає Верховна Рада, бо я тоді був у закордонному відрядженні в Стамбулі, він розповідав українським студентам. І насправді студенти його розбили. І от це був той момент, який показав, що переговорник з Андрія Єрмака ніякий. Тому що якщо так ця людина спілкується з українськими бакалаврами, то що можна говорити, якщо він поїде на якісь зустрічі, де будуть такі бізнес-рішали, як Стівен Віткофф, Дональд Трамп, Кирил Дмитрієв, Ушаков, прости господи, російський професійний дипломат, що він е, може їм опонувати, які аргументи може висувати ця людина і як він може захищати інтереси України. А враховуючи те, що у нього е, є підозра, да, що він там може бути на тих плівках НАБУ і САП, що він міг бути на вершині цієї корупційної піраміди Міндіча Чернишова, це додає козирів хіба що бізнес-рішалам, таким як Стівен Віткофф і Дональд Трамп, які якраз таки користаються оцим корупційним скандалом, щоб нав'язати нам оцю свою повістку заради Нобелівської премії, заради того, щоб у них був козир на тих наступних виборах, які будуть у, у Сполучених Штатах Америки у дві тисячі двадцять шостому році. І банально все зводиться до того, що саме ця, це була проволочка для тиску на Зеленського, щоб ми погодились на отой пункт, який є найбільш тригерним. Територіальні зміни на користь Російської Федерації, причому частина цих змін включала із себе вихід українських військ із підконтрольної поки частини Донбасу. І таким чином Російська Федерація а, може отримати ті землі, ну, які вона не завоювала в чесному бою. Більше того, давайте чесно скажемо, Російська Федерація всі ці чотири роки навіть повномасштабного вторгнення постійно кидає свої кращі сили для того, щоб захопити там три села на Донбасі. І це вартує їм нереальних ресурсів, нереальних втрат в людському смислі. І давайте чесно скажемо, що там гинуть і кращі, до речі, російські бригади, кращі люди, які мають гарний бойовий досвід, тому е, цей обмін нерівноцінний. І все це трапилося через те, що Сполучені Штати Америки, ушлий Дональд Фредович нащупав якраз слабке місце Зеленського. Це персональну топ-корупцію, яка тепер впливає на безпекові питання України. І дивіться, Про зміни, які анонсував Володимир Зеленський. Він сказав, що дивіться, тепер там у нас в переговорній групі буде, я так розумію, Сирського на, готують на заміну Єрмака, буде там Умєров. І е, насправді воно нічого суттєво не змінює, але це породжує певний незручний момент. Тому що зміни, яких будуть вимагати Дональд Трамп і Стівен Віткофф, а саме поступитися по території, вони ж нікуди не зникнуть. Але тепер будуть нагинати українську армію в особі Сирського, що ти ж підпиши, ти підпиши цю невигідну угоду. Тому я не думаю, що для Єрмака прям дуже погано було зіскочити з цього дуже некрасивого момента. А тепер він це питання віддасть якраз вирішувати Буданову, Сирському, Умєрову, на о, Умєрова, да, повісять це питання, з огляду, що на ньому теж там є певні провини і теж певні корупційні підозри. Більше того, не так просто ця людина погодилася змінити оцей пункт про міжнародний аудит на амністію для всіх. І е, тут є ще один такий важливий момент. Єрмак був дуже серйозною такою фігурою в конфігурації влади Зеленського. Його відставка справді запізніла. Єрмак вибудував навколо себе кампанію лояльних людей. Зараз дуже цікаво бачити тих людей, які ошивалися біля Єрмака, а тепер уже шукають якогось нового хазяїна, тому що це паразити. Мені дуже сподобалося на інтерв'ю свіже, яке дав Юрій Камельчук, про те, що, ви знаєте, в Єрмака були проблеми зі здоров'ям, тому він не покинув цей пост. Тобто уже придумають, що Єрмак був там незграбний, уже Єрмак був хворий, уже Єрмак недієздатний. Але це, знаєте, породжує певні такі суттєві моменти для Володимира Зеленського. Ми пам'ятаємо низку його інтерв'ю, де він говорив, що у мене до Єрмака немає ніяких питань. Єрмак чесна людина, Єрмак професіонал, Єрмак дуже крутий менеджер. Більше того, давайте нагадаю цю цитату з славнозвісного інтерв'ю Наталці Мосійчук, де, є, де Зеленський говорив, що я з Єрмаком у владу прийшов, я з Єрмаком з влади і піду. І м- відставка Єрмака означає, що тепер голос тієї ж самої опозиції, він буде звучати сильніше. І я не виключаю, що той момент, що виникне такий люфт, коли Зеленський буде змушений піти на переформатування уряду, на переформатування коаліції, яка вже недієздатна і, по суті, не існує у Верховній Раді. І м- треба буде Зеленському все одно створювати якийсь хоча б прообраз уряду національного порятунку, якщо він хоче вийти сухим із води, тобто із цієї російсько-української війни, із цього етапу, саме цього протистояння. Ну а стосовно Єрмака, там уже, знаєте, є такий жарт в інтернеті: дай Боже, щоб ця людина не поїхала нікуди послом, тому що це буде крінж і зашквар. А стосовно того, чому ж його нарешті звільнили, знаєте, є Дуже тверезе пояснення. От днями вийшла дуже цікава соціологія контори «Соціополіс», і, а, значить, вона показує, що станом от на другу половину листопада шістдесят п'ять відсотків вже підтримували відставку Андрія Єрмака. Більше того, десь така частина українських громадян також йому абсолютно не довіряють. Тобто це означає, що ця людина, яку Зеленський намагався нав'язати, да, як керівника цієї переговорної делегації, вона вже була нелегітимна в очах українців. І приймати якісь умови замир'я з такою особою на чолі, це було б фіаско самого Володимира Зеленського. Тому, по суті, Зеленський поступився зараз своїм сакральним і любимим Андрієм Єрмаком, щоб порятувати свою шкуру. Але це не означає, що якось зміняться ці мирні умови для нас. Тепер головне цій українській делегації в оновленому складі відбити ці територіальні зміни, які намагається нам нав'язати Російська Федерація через своїх друзів, які оточують президента Трампа. Вони хочуть Донбас, хай отримують його силою. Чому ми маємо віддавати найбільш укріплені наші райони на Донбасі через те, що Путін хоче здатися переможцем цього етапу російсько-української війни? Більше того, Путіна не влаштовує та бойова нічия, яка була б за підсумками саме цього протистояння, цього етапу. Він хоче вирвати перемогу. Він не може її вирвати військовим шляхом, тому він намагається через Дональда Трампа втюхати нам цей мирний віш-ліст. Тому Єрмак відходить, але не факт, що вплив його на Зеленського зменшиться, просто ця людина буде перебувати в тіні. І найближчий час покаже, чи посиплеться оця система влади, яку тривалий час вибудовував Андрій Єрмак і Володимир Зеленський. Більше того, ця відставка показує, що не Єрмак на вершині всіх цих дуже нездорових процесів, а саме Зеленський. Саме Зеленський і його паразит, якого він формально відрізає, але який все одно лишається десь в його близькій орбіті. Всім дякую за увагу. Це було відео про Андрія Єрмака і про його відставку. А хто такий Андрій Єрмак і як він прийшов до влади, можете знайти дуже цікаве відео у нас архівне. Хто такий Єрмак, подивіться, будь ласка, оновіть свої знання. Всім дякую.